Депутати міської ради вдруге відмовилися продавати калуську друкарню. Для прийняття рішення не вистачило одного голосу. У такий спосіб, кажуть депутати, перестрахувалися від ризиків.
Причини є перші, то що ми не знаємо, який буде фасад, то, що ми не знаємо, яке буде цільове призначення даної будівлі. Ну, те, що депутати не впевнені в тому, що це не буде черговий довгобуд, такий, як в нас бувають в місті.
За яких умов міська рада готова голосувати?
З тих умов, які будуть прописані або в договорі, або в рішенні. Цільове призначення, е- зовнішній вигляд, фасад і термін здачі в експлуатацію.
Міський голова Ігор Матвійчук пропонував погодити умови продажу друкарні із депутатською комісією.
Давайте включимо, погодити просто умови конкурсу, погодити з профільною комісією. Зараз ми е, можемо багато яких додати, а я думаю, депутатська комісія розгляне і погодить ті всі просто зауваження, які є до даного проекту рішення.
Коли пропозиція міського голови не вплинула на рішення депутатів, той пообіцяв врахувати це під час фінансування певних округів. Калуська друкарня не функціонує упродовж кількох років. Тривалий час приміщення слугувало громадською вбиральнею та місцем для зібрань молодіжних компаній. І навіть кілька разів горіло. Лише тоді у місті подбали, щоб обмежити доступ до друкарні. Тепер тут час від часу відбуваються мистецькі акції.
Потрібно десь порядку десяти-дванадцяти мільйонів для того, щоб привести його в належний стан, щоб його потім експлуатувати. Хочу вам сказати, що там ще не, не все так просто. Практично з сорокових років там працювала друкарня. І е, ті старі методи роботи тої друкарні, вона полягала в тому, що там дуже багато було шкідливих засобів, металів, які там використовувалися, свинець, ртуть і інше. І тому там треба ще багато провести дезінфекційних питань для того, щоб привести це приміщення, для того, щоб там були люди.
На думку міської влади, приміщення доцільніше продати, а на ці гроші втілити інші соціальні чи інфраструктурні проекти. Від приватизації до бюджету можна залучити мінімум півтора мільйона гривень.
Приходило, дивилося, крутили головою, казали, що дуже треба багато вкладати. Появилася людина, яка вирішила би зацікавитися цим об'єктом. Ми раз винесли на сесію, депутати сказали, що вони не зрозуміли. Тоді, впродовж того періоду, до цієї сесії, я працював із депутатами, пояснював, розказував про те, що недоцільно вкладати десять чи там дванадцять мільйонів в цей об'єкт, ліпше продати, заробити і кудись спрямувати на ту ж ратушу, про яку ми говоримо. Ми маємо довідки про те, що це насправді не є якась історична цінність. Воно було колись свого часу рестораном, потім було, було друкарнею. Воно нічим не краще, ніж Грушевського двадцять п'ять, де є здано все під оренду. І інші об'єкти, які в нас є, так, там потрібно зберегти ансамбль, бо це центр міста. Це, напевно, основна умова. І я думаю, що ми підемо таким чином, попрацюємо ще над тим. Мабуть, не варто ображатися ні одним, ні другим. Треба просто активніше, детальніше попрацювати і тоді винесемо ще раз на розгляд сесії.